Мавп'яче царство. У давнину-давнину це було. Жив в одному гірському селі старий з трьома синами. Землі вони мали дуже мало. Чаю і вина не пили навіть в свята. Настав неврожайний рік, і довелося двом старшим синам йти в місто на заробітки. Молодшому було лише десять років, і він залишився вдома з батьком. Одного разу старші сини прислали батькові з міста триста мідяків. «Послухай, Сабуро, ти в мене кмітливий, – говорить батько хлопчику. – Навчився би ти торгувати, нам би стало легше. Ось тобі сто мідяків, купи на них якого-небудь товару і продай, хоч з малим прибутком, хоч якась буде допомога в господарстві. Іде Сабуро дорогою, а що купити, як продавати, він і не знає. Продавати глечики – ще поб'ються, продавати каштани – ще порозсипаються, продавати редьку – ще ніхто не купить. Раптом бачить Сабуро, назустріч йому старенька бабуся шкутильгає. Несе вона мішок, а в мішку кіт жалібно нявчить. «Бабусю, куди ти кота несеш?» – питає Сабуро. «Несу його, синку, в річці потопити. Він мишей не ловить, у сусідів курчат тягає. Нехай тепер ловить рибу на дні річки». І ще жалібніше занявчав кіт. «Бабусю, бабусю, не топи кота, краще продай його мені, я тобі сто мідяків дам». «Невже ти справді хочеш купити цього поганця? Хм, ну бери, бери, любий, от радість». Взяла стара гроші і пішла додому, наспівуючи. Ось бачиш, котику, в яку халепу ти мало не вскочив. Буде тобі наука. Не бери чужого. Візьму я тебе додому і давай жити в дружбі. Приніс Сабуро кота додому. Нічого не сказав батько, тільки тяжко зітхнув. Ось ще один їдок в хаті.
Наступного ранку батько знову дав малому сто мідяків. Йде Сабуро дорогою, а назустріч йому старий дибає. Зігнутий, наче стеблина під снігом. Несе старий мішок. А у мішку пес скавулить. Дідусю, дідусь, а куди ти пса несеш? Несу в річці топити. Він капосний, хату не сторожив, та ще й тягав чужих поросят. Прив'яжу камінь до мішка та й воду. По цих словах заскавулив пес ще голосніше. Дідусю, не топи пса в річці, краще продай його мені, я тобі сто мідяків дам. Сто мідяків за цього паскудного пса? Та я б його і задарма віддав. Взяв старий гроші і пішов додому задоволений. Ось бачиш, песику, смерть на тебе чекала, якби я твого господаря дорогою не зустрів. Не роби ніколи більше нічого такого лихого. Привів Сабуро пса додому. Батько знову нічого не сказав, а сам подумав. Самим нема що їсти, а тут ще годуй кота з псом. Наступного ранку витягнув батько ще сто мідяків, віддав хлопчику і каже: Ну, синку, це наші останні гроші. Дивись цього разу, скористайся ними розумно. Цілий день ходив Сабуро із села в село. Не вміє він ні купувати, ні продавати. Раптом бачить Сабуро, сільські хлопчаки тягнуть на мотузці маленьку мавпочку, дражнять її. Щипають, мордують. Мавпочка вже ледь дихає, з очей сльози котяться. Закричав Сабуро. Ви чому мавпочку ображаєте? Відповідає йому один розбишака. А ти хто такий, щоб нам вказувати? Ця дурна мавпа ніяких цікавих штук робити не вміє, лише верещить. Віддайте мені мавпочку, я вам за неї сто мідяків дам. Сто мідяків? Та ну! Давай, мерщій. Схопили хлопці гроші і втекли, регочучи та галасуючи. Ти ще зовсім маленька, говорить Сабуро мавпочці. Нічого не розумієш. Наступного разу не підходь близько до села, щоб хлопчаки знову тебе не впіймали.
А вона декілька разів нахилила голову, наче дякувала йому, та й побігла. Стало темно. Згадав тут хлопчик слова батька. Це наші останні гроші. Соромно повертатись додому з порожніми руками. Сів Сабуро під деревом і замислився. Раптом почувся крик. Кя-кя! Дивиться Сабуро, а перед ним мавпочка. Та ж сама. Ти чого тут? Біжи геть, рятуйся, дурненька. Раптом мавпочка заговорила людським голосом. Сабуро, я розповіла своєму дідусеві, як ти мене врятував. Звелів він тебе привести. Мій дідусь мавп'ячий цар. Ходи, я відведу тебе в наше царство. Захотілось Сабуру побувати в мавпячому царстві. І пішов він через гори і долини. Завела його мавпочка в глибину диких безлюдних гір. Раптом побачив він перед собою білий кам'яний замок. На варті за списами стояли великі волохаті мавпи. Побачивши маленьку мавпочку, вони відкрили браму і завели Сабуру в простору залу. А там, на високому троні, сидить мавп'ячий цар. Старий-престарий. На щоках глибокі зморшки. Одяг на ньому золотом виблискує. Дякую тобі, що до нас завітав, говорить мавп'ячий цар. Це нерозумне дитя, мій єдиний онук. Якщо б він загинув, настав би кінець моєму роду. Не знаю, як тобі віддячити. Сплеснув цар у долоні. Вбігли слуги із золотими тацями. На тацях і риба, і дичина, і різні солодощі. А на бенкеті влаштували мавпи ще веселу виставу. Насмішили свого гостя до сліз. На прощання сказав мавпячий цар. Ось тобі в дарунок безцінний скарб за те, що ти мого онука врятував. І дав він Сабуро мішечок з пурпурової парчі. Лежить в цьому мішечку золота монета. Підкинь її в повітря і побажай, що хочеш. Все здійсниться. Прощавай, щасти тобі.
Вже розвіднилося, коли маленький онук мавпячого царя вивів Сабуро на дорогу. Тут вони й попрощались, і Сабуро пішов додому. А вдома батько місця собі не знаходить від тривоги. Переживає. Усю ніч я не спав, думав, що ти вже не повернешся. Пробач, тату, але я недаремно блукав усю ніч у горах. Більше нам не доведеться голодувати. Видобув Сабуро пурпуровий мішечок і витягнув звідти золоту монету. Спочатку, тату, побажаємо гарний будинок, бо наш вже геть розвалюється. Підкинув Сабуро монету в повітря, злетіла монета вгору, виблискуючи в проміннях сонця. Монето, монето, подаруй нам гарний будинок. Чекають старий і Сабуро, що ж буде. Раптом почувся тріск і гуркіт. Не встигли вони й оком змигнути, як все навколо змінилося. Сидять вони в новому домі, на нових циновках. Вийшли на вулицю. Замість гнилої соломи дах червоною черепицею вкритий. Комори повні рису та ячменю. Чи не уві сні я все це бачу, радіє батько. Все село збіглося подивитися на небачене диво. Покликав старий всіх на гостини, нікого не забув. Товстий Гомбей прийшов, наче гусак з витягнутою шиєю, а пішов, як черепаха, увесь зігнувшись, а на спині мішок з подарунками. Повернувся сусід додому, не спиться йому. Жадібним він був, таким жадібним, що в селі про нього говорили, у Гомбея з горлянки рука тягнеться. Так і хоче чуже заграбати. Рано вранці, щойно розвиднілося, прийшов Гомбей до старого батька і попросив в борг чарівну монету. Нехай покарають мене боги, якщо не поверну вашу монету за три дні. Ніколи старий нікому не відмовляв. Тому дав він Гомбею чарівну монету. Але минуло і три дні, і чотири, і п'ять. Став Сабуро хвилюватися, що сусід не віддає монети. А тут якраз повернулись додому старші брати. Бачить Сабуро, що одяг на них обшарпаний, подертий. Захотілося йому одягнути своїх братів у нове вбрання.
Пішов він до Гомбея і просить повернути монету. Сусід повернув йому мішечок із золотою монетою. Ну, каже Сабуро братам, побачите, що зараз буде. Самі себе не впізнаєте. Підкинув він монету в повітря та й каже: одягни моїх братів у нове вбрання, та й у найгарніше. Впала монета, покотилася і задзвеніла. А брати як були, так і залишилися обірваними в лахмітті. Що це? Не слухається монета? Здивувався Сабуро. Напевно, погано я її підкинув. Багато разів підкидав він монету, і все марно. Так он воно що? Мою чарівну монету підмінили. Підсунув мені шахрай Гомбей цю пустодзвонку. Яке ж нещастя! Піду і буду вимагати, щоб повернув мені справжню чарівну монету. Побіг Сабуро до Гомбея, а той відповідає: Не знаю нічого. Що отримав, те й повернув. Хоч на вагу клади монету, вона та ж сама. Повернувся Сабуро додому ні з чим і заплакав гірко. Засумували, дивлячись на нього, кіт і пес. Та й вирішили, що допоможуть йому повернути монету. Побігли вони до будинку Гомбея. А в того не дім, а княжий палац, а навколо нього високі білі стіни у сім рядів. Бігає пес, не може в дім пробратися. А для кота стіни не перешкода. Заліз він на горище і сховався в кутику. Пробігла повз нього мишка. Кіт її хап-хап лапками. Запищала мишка в його пазурах. Вийшла тут з нори стара миша і стала просити. Пане кіт, пане кіт, у нашого мишачого народу сьогодні свято. Ми справляємо весілля. Та ось біда, ти наречену зловив. Шкода нам нареченого, він так страждає. Будь милосердним, відпусти наречену. Що ж, я згоден, але я відпущу тільки за викуп. Десь у цьому домі схований пурпуровий мішечок з золотою монетою. Принесіть мені його, і я одразу відпущу наречену.
Тут звідусіль повискакувало багато мишей. Розбіглися вони в різні боки і почали шукати мішечок. Через деякий час прибігла стара миша, в зубах мішечок тримає. Поглянь, пане кіт, чи це той, котрий тобі потрібен? Той самий. А де ж ви його розшукали? У спальні нашого господаря Гомбея. Молодці! За це відпускаю вашу наречену. Гуляйте своє весілля. Схопив кіт мішечок і прожогом додому. Швидко перескочив через сім стін, біля воріт пес чекає. Ах, бідолашний, як же ти змучився? Дай мені мішечок, я понесу. Ні, песику, не дам я тобі мішечка. Мій подвиг, моя й слава. Що ж це виходить? Йшли ми з тобою вдвох на ворога, як вірні друзі, а слава тобі дістанеться одному? А я, виходить, невдячний, не став у пригоді своєму господарю. Як же я тепер в очі людям дивитимусь? І так образився пес, що не витерпів, вирвав у кота мішечок і бігом додому. Вперед кота добігти хоче. Аж ось на шляху річка, треба її переплисти. Кинувся пес у воду і пливе. Кіт за ним женеться, ось вибіг на берег. Няв, няв, розбійнику, злодюга, віддай мою здобич. Гав, не віддам, гавкнув пес і випустив мішечок у воду. Він одразу пішов на дно, адже там була важка монета. Ото біда. Виліз пес на берег і, підібравши хвоста, поплестався додому, як побитий. Картає себе, та вже пізно. Підбіг кіт до річки, аж раптом біля самого берега скинулась велика риба. Зловив її кіт, поніс в зубах своєму господарю. Хоче хоч чимось його в горі потішити. Взяв Сабуро рибу, почистив і почав різати на тоненькі скибочки, щоб підсмажити батькові з братами. Раптом з живота риби випав мішечок з пурпурової парчі. Розв'язав його Сабуро, а в ньому золота монета лежить. Очам своїм Сабуро не вірить. Чи не моя це часом монета? Подумав він. Тут кіт йому розповів, як все було. Підкинув Сабуро монету в повітря. Монета, монета, одягни моїх братів у нове вбрання. Дивляться старші брати один на одного і не впізнають. Замість лахміття на них новий і гарний одяг.
Тут всі дуже зраділи, а Сабуро сказав коту і псу: "Ви обидва хотіли мені допомогти, не шкодуючи свого життя. За це вам велике спасибі. Але пес хитрував, відібрав чужу здобич. Тому ось як я вирішив. Ти, коте, будеш жити в мене вдома і спати в теплі біля вогню. А пес буде у дворі хату стерегти". Так воно відтоді й ведеться. Живе кіт в оселі, а пес у дворі. І немає між ними колишньої дружби.